Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми чудовий автомобіль, такий як Volkswagen Passat бі вісім в R-Line. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску в дуже гарному стані, двохлітровий дизель на автоматі, на максимальній комплектації. У нас на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми для нашого замовника ось такий чудовий автомобіль, такий як Passat бі вісім. Автомобіль в дуже гарному стані, по кузову має один косметичний підкрас, резина майже нова, двадцять другого року, має передні і задні парктроніки, на дистроніку. Ось такий от бі вісім Passat, двохлітровий дизель на автоматі, R-Line. Ось такого красунчика ми сьогодні підібрали для нашого замовника. Зараз підготовлюємо повністю весь пакет документів та автомобіль буде відправлятися та їхати. Має панорамний дах машинка. Має чотири склопідіймачі, масаж сидінь, пам'ять сидінь, електропривід. Все в нас працюють. Салон в дуже гарному стані, сидіння не затерті. Вже у нас іде електронна панелька, має двісті п'ятдесят три оригінального пробігу, автохол, старт-стоп, чотирьохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь. Машинка дуже в гарному стані. Ось такий, друзі, варіант підібрали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Власник щасливий поїхав задоволений додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Також, друзі, для нових підписників хочу нагадати, ми займаємось автопідбором, займаємось автопідбором по Волинській області, Рівненській та Львівській. Кому, друзі, цікавий автопідбір, підберемо хороший та достойний автомобіль. Телефонуйте, звати мене Андрій. Приємного перегляду. Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий бензин, сто вісімдесят заявленого пробігу. Америка, вся ціла, як запевняє власник, ціна його десять вісімсот. Ось, будь ласка, він код, кому потрібно. Ось такий от Тігуанчик. Автомобіль свіжо пригнаний з Америки. На легкосплавних та нових дисках, на гарній всесезонній гумі.
Має мультикермо, шкіряний салончик, великий монітор, кондиціонер, має підігрів сидінь, автомат, має чотири склопідйомника. Такий от гарний білий колір на шкіряному білому салончику. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто три заявленого пробігу. Як запевняє власник, пробіг оригінальний. Ціна його дванадцять вісімсот п'ятдесят, номер телефона власника. То в дуже гарному стані, в білому кольорі. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. Комплектація Zen має механіку шестиступеневу, мультимедію, має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, складання дзеркал. Салончик доволі в дуже гарному стані, збережений. Кого, друзі, цікавить такий Renault Megane четвертого покоління, телефонуйте. Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті шість заявленого пробігу, вісімнадцятий рік, ціна його вісімнадцять п'ятсот, Touran іде сімимісний. Ось такий от Volkswagen Touran. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. На автоматі має великий дисплей, має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, масаж також бачу сидінь є, автомат Д С Г, мультикермо, чотири склопідйомники. Салончик ззаді в дуже гарному стані. Кого зацікавить такий от Тауран, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, сто вісімдесят шість заявленого пробігу, ціна його п'ятнадцять п'ятсот. Комплектація Bose, не фарбований, як запевняє власник. Ось такі от, друзі, Renault Megane четвертого покоління має передні і задні парктроніки, має легкосплавні титанові диски, має дис-, дистронік.
Має також безключовий доступ. Комплектація Bose, має великий монітор, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева, електронний ручник, має мультикермо, чотири склопідіймача, складання дзеркал, гарний шкіряний комбінований салончик. Когось зацікавив такий Renault Megane четвертого покоління, телефонуйте. Mazda C X п'ять. Дуже улюблені автомобілі, дуже часто їх запитуєте. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, сто тридцять п'ять заявленого пробігу, ціна його вісімнадцять триста, номер телефона власника. Ось така от, друзі, Mazda C X п'ять. Автомобіль на передніх задніх парктроніках, на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має також форкоп. Має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедію, має мультикермо, автомат, тканиновий салон. Кого цікавить ось така от Mazda, телефонуйте, запитуйте. Mazda C X сім. Автомобіль дві тисячі десятого року, два і два дизель, двісті двадцять заявленого пробігу. Ціна його десять п'ятсот п'ятдесят. Автомобіль йде на повному приводі. Номер власника ось. Кому цікаво, ставте на паузу. Ось така от Mazda C X сім. Автомобіль на передніх задніх парктроніках, на легкосплавних дисках, на літній гумі. По комплектації має підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, шкіряний гарний доволі салончик, шкіра збережена, не затерта. Renault Megane четвертого покоління. Авто дві тисячі сімнадцятого року. Ціна його тринадцять двісті п'ятдесят, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат на автоматі. Авто на легкосплавних дисках. Має задні парктроніки. Автомобільчик.
По комплектації комплектація Zen має чотири склопідйомника, мультимедію, е- кондиціонер, мультикермо, автомат. Кого цікавить ось такий от Меган четвертого покоління, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті вісімдесят чотири заявленого пробігу, ціна його п'ятнадцять дев'ятсот. Ось такий от Nissan Qashqai, автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски, бачу, має також камеру триста шістдесят, має задні парктроніки, форкоп, має також панорамний дах, безключовий доступ, бачу, також є. Машинка в дуже гарному стані, має підігрів сидінь, шкіряний салон, мультимедіа, двозонний клімат-контроль, автомат. Ось така, друзі. Renault Grand Scenic. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Renault Grand Scenic, дві тисячі десятий рік, двохлітровий бензин на автоматі. Ціна його вісім тисяч п'ятсот євро. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски. Гарно має гуму, протектор. Має також безключовий доступ. Кермо в дуже гарному стані, має дуже крутий салон. Підголовники дуже крутезні. Е, також має двозонний клімат-контроль, навігацію, складання регулювання дзеркал, чотири склопідйомника, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. Автомобіль йде в дуже гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Grand Scenic. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Honda сі ар ві. дві тисячі тринадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять зеленого пробігу, двохлітровий бензин на автоматі, сто п'ятдесят п'ять зеленого пробігу, ціна його шістнадцять вісімсот п'ятдесят. Така от Honda сі ар ві. Автомобіль йде у нас на передніх задніх парктроніках, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі.
По кузову виглядає все рівненько на перший погляд. Має чотири склопідіймача, комбінований салон, автомат, мультикермо. Ззаді у нас також гарний салон. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Honda C R V дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин, двісті вісім заявленого пробігу, автомобіль йде на автоматі, ціна його десять шістсот, номер телефона власника. Ось така от Honda C R V, автомобіль має передні і задні парктроніки в чорному кольорі. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Ось такий от C R V. Автомобіль має гарний шкіряний салон, має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача. Автомобіль іде притонований. Кого зацікавило, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Семимісний, дві тисячі тринадцятий рік, двісті сорок три заявленого пробігу, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Ціна його десять триста, номер телефону власника. Ось такий от Renault Grand Scenic, автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гарній гумі, в чорному кольорі. Має форкоп. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, електронний ручник. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, двісті сімдесят заявленого пробігу, ціна його десять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Touran. Авто на зимовій гумі, на звичайних ковпаках.
По комплектації має кондиціонер, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, тканинний салон, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий тауранчик, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті тридцять заявленого пробігу. На автоматі, ціна його сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Він код для перевірки, кому потрібен. Ось такий от, друзі, автомобіль. Шкода Octavia А сім. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, в чорному кольорі. Має задні парктроніки, форкопчик. По комплектації має вже великий дисплей, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, автомат Д С Г, тканиновий салон. Полка, шторка, все присутнє. дві тисячі вісімнадцятий рік. Кого цікавить ось така от Шкода Octavia А сім, телефонуйте. Volkswagen Golf шість. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензиновий двигун Ем Пі Ай, сто вісімдесят заявленого пробігу, ціна його вісім триста. Ось такий ось шостий гольфік в кузові хетчбек в чорному кольорі. Автомобіль на літній гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf один і шість ем пі ай, має фуркопчик. По комплектації має звичайну мультимедію, кондиціонер, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, має два склопідіймача. Такий от, друзі, Volkswagen Golf шість. Кому, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте.